Добрий день! Минулого разу ми вивчали, як сказати, що є в мене, а сьогодні ж розглянемо, як сказати, що у тваринок, тобто у них щось є або немає. Для цього ми використовуємо have got. They have got. У них є. They have got. Якщо в них чогось немає, ми використовуємо частку not. Ось це скорочення від not. І додаємо її до have. They haven't got. They haven't got. Наприклад, they have got long tails. They have got long tails. У них є довгі хвости. They haven't got ears. They haven't got ears. У них немає вух. They are snakes. Вони змії. Наступне. They have got big mouths. В них є великі роти. They haven't got big ears. У них немає великих вух. They are hippos. Вони бегемоти. They have got a lot of teeth. У них багато зубів. Вони мають багато зубів. They haven't got short tails. У них немає коротких хвостів. Haven't got – немає. Не мають вони. They are crocodiles. Вони крокодили. Тепер трохи потренуємося в описі тваринок, яких бачимо на картинці. They are – це вони які. Нам потрібно сказати, які вони. Тобто тільки прикметники ось тут використовуємо в даному випадку. They have got – у них є. They haven't got – у них немає. Отже, they are big and grey. Вони великі та сірі. They have got long noses. У них є довгі носи. They have got long noses. They haven't got short noses. У них немає коротких носів. They have got big ears. У них є великі вуха. They haven't got small ears. У них немає маленьких вух. They have got short tails. Short tails. У них короткі хвости. They haven't got long tails. У них нема довгих хвостів.
Для того, щоб поставити питання, змінюємо порядок слів. Це в нас загальне питання, тобто питання, яке потребує відповіді так або ні. Дивіться, ми змінюємо порядок слів. Have виходить на перше місце, далі they got. Have they got? У них є? Have they got long tails? У них є довгі хвости? Відповідь буде Yes, they have. Так, у них є. No, they haven't. Ні, у них немає. Have they got long tails? Yes, they have. No, they haven't. Не забудьте, що в питанні змінюється порядок слів. Тепер питання по цим картинкам. Have they got щось? Yes, they have. No, they haven't. Have they got long noses? Have they got long noses? Відповідь буде Yes, they have, тому що у них є довгі носи. Have they got big ears? Have they got big ears? У них є великі вуха? Відповідь також буде Yes, they have. Наступне питання. Have they got short tails? Have they got short tails? У них є короткі хвости? Yes, they have. Так, у них є. Have they got small legs? У них є маленькі ноги? Have they got small legs? No, they haven't. Ні, немає. No, they haven't. І останнє питання. Have they got three ears? Have they got three ears? У них три вуха? No, they haven't. Ні, не три. Так, у них немає трьох вух. У них є два. They have got two ears. На цьому у нас на сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.